Hello, діви! Ви на каналі Олександра Ментора. Мене звати Олександр, я парапсихолог, займаюся езотерикою і психологією. Сьогодні у нас розклад на таро на березень місяць для дів. Діви, березень місяць, що вас очікує в березні? Що очікує дів в березні місяці? Карта номер один, карта номер два, карта номер три і карта номер чотири. Ой, дівулі, в цьому місяці у вас може бути кардинальна зміна посади, кардинальна зміна е, стосунків для дівчат зразу чоловік, для жінок е, чоловік або жінка, у нас так само є жриця. Типу, у вас може бути або розписка, або зустрічання прям людини, з якою ви хочете одружитися. Е, зустріч такого серйозного більш партнера. Е, акуратно, тому що на стосунки тут може бути людина вже одружена. Типу, перевіряйте, опитуйтеся і так далі. Тому що тут може бути таке чуточку розчарування, тайна, що людина, з якою ви хочете познайомитися, вона вже в шлюбі. Дивимося тепер іменно на стосунки і кохання для дів на березень місяць. Стосунки і кохання для дів на березень місяць. Туз кубків. Все дуже спокійно, все дуже класно. І у вас якраз в березень місяць буде побудування ваших стосунків. Прям будування ваших стосунків, е- які приносять спокій, злагоду, намір. От, може зустрітися ту людину, яка принесе оці всі характеристики е- ваші стосунки. Якщо ви самотні, самотня, це якраз зустріч тої людини, яка принесе оце відчуття злагоди. Якщо ви в парі, то якраз в парі у вас почнуться бути ці почуття злагоди, хороші емоції і покращення в ваших стосунках. Йдемо далі і дивимося тепер на фінанси і стосунки, на фінанси і роботу. Діви, березень місяць. Діви, березень місяць, фінанси і робота. Ой.
Дивіться, в дів, кардинальні зміни в фінансах і роботі, звільнення, уход від е, посади, початок працювання на себе або з кимось в альянсі, хтось пропонує вам іншу роботу. Ну, зміни кардинальні. Ви стаєте або працівником сам на себе, або кардинально міняєте роботу. Тому це міняєте кардинально все, що у вас є. Тому так, карти дуже хороші, тільки до них треба поставитися з позитивом, а не з негативом, що оце все просралі, все міняється, все закінчується. Ні, тут це наоборот. Ви закінчуєте все, що вам не працювало, все, що вам не було комфортне, і починаєте нові початки нового життя. Всім бажаю благ, ставте лайки, коментарі і приходьте на індивідуальну консультацію. Всім па-па!